В сьогоднішньому відео ми розглянемо лабораторну роботу з хімії, порівняння температури кипіння чистої води і сольового розчину. Мета роботи – ознайомитись з термодинамічними характеристиками речовин. Необхідне обладнання: датчик температури Vernier термометр Probe, даталогер Vernier LabQuest 2, дві хімічні пробірки, мірний циліндр на 10 мл, пробіркотримач, спиртівка, дистильована вода, водний розчин кухонної солі 25%, штатив, лапка для штативу. Далі учні можуть ознайомитись з теоретичною частиною. Підготовка експерименту. Встановіть спиртівку на штатив. Підключіть датчик температури до даталогеру в порт CH1, а даталогер до комп'ютера. Відмірте 10 мл дистильованої води за допомогою мірного циліндру. Перелийте її з циліндру в пробірку. Закріпіть пробірку у пробіркотримачі. Запаліть спиртівку. Помістіть датчик у пробірку так, щоб він контактував з рідиною. Натисніть кнопку початку експерименту. Рівномірно нагрійте пробірку по всій її поверхні за допомогою спиртівки протягом 30 секунд. Встановіть пробірку у лапку штативу та продовжуйте нагрівання частини, де міститься рідина. Доведіть до кипіння. Натисніть кнопку зупинки експерименту. Датчик температури вийміть та відкладіть. Повторіть пункти з 1 по 10 з сольовим розчином. Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.